Привіт! З вами Елєна Марко, і сьогодні хочу розповісти вам про один із символів фен-шуй, який відповідає за плодючість, який відповідає за збільшення сім'ї, за збільшення роду. Це є гранат. Фрукти гранату дуже корисно приносити часто додому і розміщувати на сімейному столовому столі, де ви разом збираєтеся з сім'єю. А можна розмістити ось таку, наприклад, картину або панно, де розмальовані гранати, які говорять про плодючість, про збільшення сім'ї, збільшення роду. Тому, якщо ви бажаєте мати багато дітей, велику сім'ю, я вам рекомендую ось таку картину з гранатами розмістити в себе в домі. Дуже доречно таку картину чи панно розміщувати на кухні, звичайно, де ви всі збираєте сім'єю, для того, щоб символічно принести в сім'ю багато дітей, велику сім'ю, великий рід, оскільки гранат має дуже багато зернин, що говорить про його плодючість. Тому використовуйте цю фішку, використовуйте символи фен-шуй і зберігайте це відео, підписуйтесь на мій канал в Інстаграм для того, щоб отримати багато користі для свого розвитку завдяки мистецтву фен-шуй.